Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги неонову підсвітку. Це персоналізована та стильна прикраса для стін, яка додає яскравості будь-якому простору. Завдяки живленню через ю ес бі-порт вона підходить для різних випадків, наприклад, весілля, дні народження та вечірки. Також вона може служити як унікальний нічник, що робить її ідеальною для декору домашньої кімнати. Зробіть свій простір привабливішим за допомогою цієї нестандартної неонової підсвітки.